Вітаю! Студія «Квартал 95» вийшла з офіційним зверненням до українців. І так, зараз в публічному просторі багато інформації, пов'язаної з одним із співвласників студії «Квартал 95», який опинився у центрі уваги. <laughs> Одразу хочеться сказати, а якби не опинився в центрі уваги, то ви б оце все не писали б? А ви десь приблизно уявляли, чи не все уявляли? Чи ну, не знали. Не, так буває. Може, щось пожартуєте щодо цього? Ну, щодо всієї ситуації? Ні. Жартувати легко було тільки відносно попередників, да? А от як власник, співвласник десь опинився, то вже отакий текст виходить. Я підочитаю. Ці події не мають стосунку до роботи студії, її команди чи контенту. Ну да, співвласник до студії не має ніякого стосунку. Так завжди буває. Ви знаєте, от є фірма, і в неї власник, і до студії взагалі немає ніякого відношення. Ну, взагалі, от просто <laughs> власник отбашляв, а ви ж робіть, що хочете. Тобто, я так розумію, що власники жодним чином не відповідають за ті жарти, які в 95-му кварталі були за весь цей час. Я особисто «Квартал» не дивлюсь, починаючи з 12-го року. От я як зрозумів, що це рівень, як на мене, не мій, то я просто виключився повністю. Коли я зрозумів, що ці товариші продовжують клепати російський контент, російською мовою, запрошувати там російських акторів і так далі, там 14-й, 15-й рік було, я зрозумів, що це не моє, бо я зрозумів, що країна в біді, і потрібно якось трішечки, знаєте, от перемикатися все ж таки. Ну, окей, це ваша історія, добре. Співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності і не впливає на контент або рішення команди. Ну, уявіть собі, на фірмі власник набрав команду, і він нічого ні на що не впливає, тобто все команда робить. Я не розумію тільки, для чого ви це пишете. Ребята, от для чого ви це написали? Ну, те, що пан Міндіч, я розумію, що ви про нього, те, що він не бере участі в ваших жартах, написанні ваших жартів, ми розуміємо, тому що він людина дуже зайнята, як ми вже зрозуміли. Ну, явно він вам жарти не пише. Для чого ви це все пишете? Для чого? Що ви хочете цим сказати? «Квартал 95 – це не одна людина, а бренд і велика команда. Ну, ми бачили, яка існує вже понад 20 років. Ми бачили, де ви знімали, що ви знімали, як ви знімали, з ким ви знімали. Ми все бачили. І весь цей час займається виключно виробництвом аудіовізуального контенту.
У різний час поруч з нами були різні люди, актори, продюсери, там, автори, спеціалісти з різних напрямків і так далі. Просимо не використовувати бренд «Квартал 95» у спекулятивних чи політизованих контекстах. Так а ніхто й не використовує. Де ви це бачили? Ну, де ви бачили, щоб ми використовували в політизованих аспектах? А от у мене питання, а коли «Квартал 95» жартував там про Януковича, там, про Азарова, про Порошенка, про Кличка, про нашого з вилами, до речі, служить, да? Служить Ляшко. Не сказав, що куля в лоб, що ж я там буду робити, а пішов і служить. От коли ви це все на сцені в себе там розповідали, то не було заполітизованим аспектом. Тобто там не було політизованих контекстів. Ні? Вам можна було? А чому вам можна було? Чому? Чому при Януковичі вам можна було? При Порошенку вам можна було? Ну, при Володимиру Олександровичу ви політичні контексти так уникали. Уникаєте, судячи з усього, так, деякі фрагменти, які десь проявляються, критики в бік кварталу, що якось квартал став трішечки інакшим, не таким гострим. Про ухилянтів жартували, знаєте, от в команді купа людей, які могли б служити, але якось заброньовані, ну, може, з інвалідністю, Бог його знає, і жартують про все, да? А оцей любий народ України, пам'ятаєте, оці, що навіть Андрій Єрмак почав смайліками писати, напевно ж концерта вашого надивився. То було смішно, то було, можна жартувати, можна політизовані контексти було, висміювати всіх підряд. А в оцій сказочній Русі Владіміра показувати, ну, Путіна такого мудрого, як на мене, а і на фоні нього показувати Ющенка, Бджоляра, Януковича в треніках, там Юлю з косою. Можна було? Це не було політизовані контексти? Ні. Тобто там все чітко можна було політизувати. А зараз ось вас стосується, вже не треба політизувати. Не прив'язуйте Міндіча до нас. А чому? А чому? А чому людям цього не зробити? Ну це ж співвласник ваш. Ну, хто повірить в те, що ви що, відрікаєтесь, що Павлік Морозов чи що? Знаєте, отрікаюсь, не отець, тим не более, да? Це так виглядає. Головне залишалось незмінним. Студія працює в Україні, працює над проектом. Ну, не завжди це було так, що студія працювала в Україні. Ви по різним усюдам працювали, що ні. І в Росії працювали, і кругом працювали, привозили сюди. Кого тільки не привозили. Пам'ятаєте Машу Распутіну, як вона вас там уділала прямо на сцені, тому що жарти були нижче плінтуса.
Далі, підтримує і допомагає Збройним силам оборони України, Збройним силам України, Збройним силам України. Ну, ми знаємо, ми всі допомагаємо. Я сплачую купу податків. Я не знаю, чи ви сплачуєте купу, ну, напевно, сплачуєте. Хоча скандал був теж з сплатою податків там в якомусь році. Ми продовжуємо працювати для глядачів, для країни, для життя. Не знаю, ребята, не знаю, не впевнений. Не впевнений в тому, що ваш гумор приносить дуже багато корисного Україні зараз, і не впевнений, що ваш гумор приносив дуже багато корисного Україні тоді. Бо все перевіряється по факту, постфактум. Тобто ми в вас вірили. Ми думали, що ви раз висміюєте і на політичні теми говорите, смішно так, да? То ми думали, що ви в усьому розбираєтесь, що ви не такі. Ми думали, що ви не такі. Я думав, що ви не такі. Я думав, що всі, хто причетні, не такі. Що ви знаєте, що відбувається, що ви розумієте, що ви знаєте, що так більше не буде. Чого тільки коштував серіал «Слуги народу». Люди ж повірили в те, що там все те, що ви там зняли, то ви отак будете жити, що ви отак зробите. А тепер ви кажете, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Міндіч от не треба, не причетний. Та, звісно, не причетний. От без нього, знаєте, назнімали б ви багато. Без грошей, без всього. Команда рішає. Що команда рішає? Що? Не потрібно, це негарно виглядає. Це ваш керівник. І відносно нього, до речі, немає рішення суду. Давайте будемо відвертими. Є звинувачення, підозри, є розслідування, плівки і так далі. Немає ще навіть рішення суду. Ви вже публічно відгородились від вашого співзасновника. Він що, співзасновником перестане бути чи що? А якщо завтра він вас розгоне всіх, він же співзасновник. А який у нього там пакет акцій? 51% чи 49% чи 30%? Скільки в нього акцій? Ви акціонерне товариство, чи ви не акціонер? Яка у вас структура власності? Я не знаю, може ви всі власники там? Не знаю. Не знаю. Але оце попахує трішки дурно. Студія, яка фактично робила частину свого контенту на політичних темах і зробила собі ім'я і популярність, і фактично громадяни захотіли проголосувати за Володимира Зеленського, в тому числі і через політичні теми, які піднімав квартал, а тут, виявляється, вже <laughs> Міндіч не наш, і я не я, і хата не моя, і хата з краю. Виглядає дуже, знаєте, смердить трішки. Негарно, не робіть більше цього, бо так ви ще, не дай Бог, знаєте, відмежуєтесь і від ще одного співвласника, а це вже зовсім не альо. Знаєте, друзі повинні бути друзями, незалежно від того, які друзі і де, в яку халепу вони вступили. А оце виглядає, я б не хотів мати таких друзів, які тільки, знаєте, раз, і вони вже побігли писати «Отрікаюсь, отрікаюсь!»
Ай, боже, боже. Це називається якось одним словом. Ну, коротше, ви знаєте. Одна дуже давня професія. Ну, але це моя приватна точка зору. У громадян України може бути інша. І ви б краще жарт якийсь написали. Замість оцього сльозливого поста, от, знаєте, сльозки хочеться повитягувати, ви б жарт якийсь написали, пожартували б над цією ситуацією, над всією. А чого? Пожартуйте, ви ж вмієте. <laughs> Пошутіть. Ах, добре, що я вас не дивився. Добре. Нічому б не навчився, бо ви нічому не навчилися.